В цьому відео знову побуваємо в Грибівці. Побачимо кількість людей на пляжі. Сьогодні будемо відпочивати в іншій частині. Виміряємо температуру води в морі. Побачимо деякі бази відпочинку, що знаходяться в цьому районі. Тож вирушаємо з нами сьогодні до Грибівки. Їдемо сьогодні з Анютою, з Міланією. В ці дні була холодна вода, тому на морі Міланія вже давненько не була, скучила за морем і хоче вже поплавати. Ось поряд продають кавунчики, диньки. І вже видно море і Грибівку. Проїздимо мимо готеля «Спека». Ось так він виглядає. Зараз будемо шукати місце для паркування і підемо до моря. А потім я пройдусь і познімаю всі ці готельчики. Ми до моря, а люди з моря. І кажуть, що вода дуже холодна. Проходимо через базу, але тут не видно номеру телефону, щоб щось зняти. Але видно, що тут також люди проживають. Ось майданчик дитячий є невеличкий. Пляж в Грибівці офіційно не відкритий. Ось так тут все загороджене, є навіть колючий дріт. Тому це ваша особиста відповідальність, чи відпочивати тут, чи ні.
Всім привіт! Сьогодні приїхала знову в Грибівку. Те, що не додивилась минулого разу, побачу сьогодні. Звісно, тут дуже великий довгий пляж, все не побачиш. Ну, сьогодні ми приїхали трохи в іншу частину. Я тут вперше. Здивована, чесно кажучи, скелі тут. Ну, це вже сюди, якщо дивитись по залізниці, то це ближче вже до Студентської. В цій частині також багато готельчиків. Зараз прийду, познімаю, що тут є. Бачу, що є відпочиваючі, дуже багато автівок стоїть.
Так, ось такі котеджі тут. І там он, вже у них вихід до пляжу.
Зараз проходжу базу відпочинку Марінвіль. Непогано тут так все виглядає, недалеко біля моря. Тут є і магазинчик, і такий міні-базарчик. Проходжу ще одну базу відпочинку, ось номери телефонів. Будівля начебто непогана. Де бачу номери телефонів, то знімаю. А це готель «Баракуда». Зараз зайдемо, глянемо, що там всередині. Ну, начебто зовні непогано все виглядає. Всі ці бази відпочинку знаходяться прямо біля моря. Як бачите, що відпочиваючих багато, автівки стоять, ось майданчик у них такий тут. Наступна база Малібу. Ось телефони адміністратора. Іду далі, ось бачу, магазинчик тут є. Там і продукти всередині. А це база відпочинку «Засмага». Зараз зайдемо на територію.
Так виглядає ця база відпочинку «Засмага». Газончики такі.
Двоповерхові корпуси.
Все ось так тут йдуть навкруги. Непогана така база тут. Фонтанчик, і он уже море.
Бачу, люди вже прийшли з моря і відпочивають у себе в номерах. Всі ці готелі тут поряд знаходяться. Я їх пройшла, номери телефонів познімала, все треба телефонувати.
Тут як базарчик, он овочі.
Всю інформацію про готелі можна знайти на Google картах. Заходите на карту, нажимаєте готель, і ось по ньому є вся інформація. Можна зателефонувати, можна перейти на сайт, там є опис. Це ось така інформація, що я для вас знайшла. Можете її користуватись. З усіх баз тут є вихід до моря.
Це корпуси з синьою кришею, це готель Марінвіль. Гірочки тут є для діток, ось велика така територія. В іншу сторону це Баракуда.
В цій частині багато людей. Трошки пройшлася там біля готелів, все працює, все доволі таки нормально виглядає. Море, кажуть, холодне. Зайдемо, виміряємо температуру води. Ось цієї частини тут людей так багатенько, а там, де ми, то там небагато. Зараз я йду до своїх, вони там відпочивають. В цій частині я вперше. Бачите, там, де початок Грибівки, де ми були минулого разу, там оцих немає бетонних споруд, а тут є. І тут на пляжі більше мушлі, там більш такий піщаний пляж, менше. І тут ось так багатенько.
Міланія задоволена, їсть персик.
Так, ідемо. Будемо зараз трогати море. Людей в цій частині небагато. Там, де ми. Ага. Холодна вода, холодна. А ви знаєте чого? Бувають такі періоди, що вода із теплої становиться такою крижаною. Десь у морі відбувся шторм і вітром приносив оці холодні води до берегу. І це поки не зміниться вітер, поки буде холодна вода. Ну, буває, що ще сірководень підіймається. Так, зараз я занурю. Боже, мені здається, я в Одесі в суботу вимірювала, була 18 градусів, а кажуть, що в неділю ще похолоднішала. У Чорноморську була 10, це зовсім Так, сьогодні в нас 23 липня. Зараз побачимо, що у нас з водою. Так, о, боженьки. 15 градусів. Не видно. 15 градусів. Так. Ну, як ви думаєте, зможу я в такій воді поплавати? Все ж таки спробую проплисти. Вода така мутна. Чи тут, може, дно таке, не знаю. Тут мушля під ногами. Тому такий колір води, наче темний. Ой, не хочеться. <laughs> Зовсім не хочеться в таку воду занурюватись. Дуже крижана. Всі прямо кричать тут. Так, ну ладно. Тільки заради вас. Лайк, підписка обов'язково. О, льод. Вау! Просто зводить, зводить. Ух. А в ту сторону Санжійка. Ось її видно вже звідсіля.
На горі ще якийсь готель, але не знаю його назви.
Які є плюси в Грибівці по порівнянню з Санжійкою? Що сюди можна приїхати ввечері і тут сонечко. А в Санжійці ці скелі і там буде тінь. Тому такий плюс уже я бачу. І пляж дуже довгий і широкий. Тому там своя краса, скелі, але треба бути дуже обережним, щоб не сидіти біля скель, бо може обсипатись. А тут своя краса. Ось так.
Цілий день було на вулиці дуже жарко, а в такій крижаній водичці трошки окунешся і треба бігати, щоб зігрітись.
Але ми любимо наше море, хоч яка б там вода не була, чи холодна, чи тепла, все одно.
Сьогодні замовили піцу, взяли з собою на пляж. Трошки вже застигла, поки я ходила там, знімала. Ну нічого, біля моря заходить добре. Така обстановка дуже класна. Тихо, спокійно, хоч і море холодне, але так, добре посидіти ввечері.
Неможливо передати, що починаєш відчувати біля моря. Мені завжди хочеться передати таке відчуття спокою, насолоди природою в своїх відео. Саму вечірню атмосферу, показати людей, пташок, щоб у людини, яка дивиться це відео, склалося враження, що вона нібито сама тут побувала. Хто хоче назбирати мушлі, на цьому пляжі їх багато. Міланії також було чим зайнятися. Дітям дуже класно біля моря. Я в своєму дитинстві не була біля моря, тільки біля річки.
Зараз вже будемо збиратися додому. Вечір. <laughs> Міланя не хоче. Людей вже на пляжі дуже мало. Гарно сьогодні тут відпочили. Завтра знову на роботу. Тому всього самого гарного, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками, коментарями. Буду дуже рада.
І наостанок ще трохи гарних краєвидів, шепіту хвиль.
Люди, напевно, вже пішли вечеряти в свої готелі. Ми вже їдемо назад. Зараз покажу, як все виглядає тут ввечері. Люди смажуть шашличок. Так здається, що тут все зайнято зараз. Автівки біля кожного будиночку стоять.